Це місце, де хлопці можуть завозити після чергування, після окопів свої речі, залишати їх, от, митися і їхати відпочивати. Поки їхні речі будуть сушити, прати. Це такий пункт незламності для З С У. Це такий другий пункт такого масштабу, в якому все є. І телевізор, і можна машинки побритися, і фени, і е, душ прийняти. Цей пункт, е, ну, в місяць, я не знаю, тут буде дуже багато ще пралок доставлятися. Ето. Я думаю, що в місяць десь десять-п'ятнадцять тисяч.
Ми зараз в одній з душових кабінок, тут велика кімната, ось тут можуть хлопці та дівчата помитись. Це дуже зручно, тому що насправді, коли всі разом, це одне, а тут можна зайти, спокійно роздягнутись, покласти ну, тут речі і зайти в душ, а, помитися. А, так само далі у нас бойлерна. М, так, от зараз встановлюється бойлер, тут зараз буде чотири наразі, і якраз будуть покривати всі п'ять а, кабінок. Теж така, знаєте, як віп-кімната. Вона теж окрема, вона закривається, і так само там є і вішачки, і душова кабінка. Дуже зручно, тому що якщо прийдуть дівчата, вони можуть просто в черзі окремо помитись, а не, ну, в спільних з хлопцями.
Ми стараємось ближче до лінії фронту, щоб ті хлопці, які з окопів виходять, саме з окопів, от, щоб вони не думали, де їм пошукати, знайти, попрати речі.
Будь ласка, присутність прізвище, ім'я, посаду.
Піхота Валентина Вікторівна. А так, то найчастіше уламкові. Ну, історія про танк — це розуміння.
Тут у нас може випити кави, чаю, можна собі щось розігріти, подивитись телевізор, трошки посидіти, відпочити. У нас тут є інтернет, можна по телефону поспілкуватися з рідними, не знаю, за комп'ютером можна щось собі роздрукувати. А далі у нас зубна паста, щітки, крем для бриття, теж це все безкоштовно, хлопці та дівчата беруть з собою.
За счет дуже багато організацій, Привіт Хелп, Інтерхім, і саме головне – це мої підписники, які долучаються і донатять. Це такий большой пласт людей, які зі всієї України, не тільки з України, долучаються і донатять. Всі пункти працюють двадцять чотири на сім. Ти можеш в будь-який час приїхати, залишити і поїхати відпочивати. От. Ми не очікували, що це настільки важливо, але коли з хлопцями спілкуюся, вони кажуть, ми як вдома побували.